Вітання стрільцям! Ви на каналі PROSTVOL і з вами Бондар Ігор. І сьогодні у нас в фокусі нашого об'єктиву оновлена, а точніше абсолютно нова лінійка від компанії Diamondback, DiamondbackObsidian. Поїхали. Давайте змоделюємо ситуацію, що Diamondback вас по якихось причинах не влаштовує. Ну, можливо, занадто проста гвинтівка, чи ви хотіли б щось більше, але знову ж таки, хотівши щось більше, хочеться надійний американський продукт не за всі гроші світу. І у Diamondback вже є по цьому питанню рішення, а саме така, я б сказав, напівпреміальна лінійка DiamondbackObsidian. Давайте на прикладі цього Obsidian розглянемо відмінності від стокової моделі і поговоримо про те, що ж тут все-таки помінялось. А помінялось тут практично все. Єдине, що спільне з минулою моделлю, з дешевою моделлю, це ствол, який виконаний з сталі 4150, з хромванадія, з нітридним покриттям, але тут довжина газової лінії, як у більш старших моделей, карбайн. Це все зроблено для того, щоб ця арка працювала більш надійно на різних типах боєприпасів. Я хочу сказати одразу про позиціонування цієї арки. Diamondback не позиціонує її як спортивний зразок. Це так називаємо duty арка, тобто арка на кожен день, яка а. По своїм габаритам, б. По своєму наповненню і виконанню має служити при будь-яких сценаріях. Раз ми вже заговорили за службу, наступною деталлю, яка після ствола нас цікавить більш за все, крім фурнітури, ми зараз до неї повернемося, це затворна група. Тут знову це мілспек затворна група, але на відміну від більш дешевих моделей, вона ще до того всього має нікель-борове покриття, яке набагато стійкіше до пошкоджень, ніж без покриття взагалі, або звичайне покриття там на більш бюджетних моделях. Лічина затвора, також затворна група тут пройшла процедуру shot-peened. Shot-peened – це така дробіструйна обробка, я вже розповідав це в минулому відео. До речі, посилання буде прямо ось тут. І там ви детально подивитесь і послухайте, що таке дробіструйна обробка. Нагадаю, що поверхня затвора і поверхня лічини затвору обробляється металевими шариками, б'ються металеві шарики по цій поверхні, тим самим зміцнюючи і покращуючи втомну міцність конкретної деталі. Це запобігає мікротріщинам, уплотнює молекулярну структуру і так далі, і так далі, і так далі. В цілому, знову ж таки, це класна лічина і класний затвор, які, в принципі, відповідають своїй ціні. Якщо у DB15 це все було якби трошки не характерно для такої бюджетної лінійки, то тут це все в межах жанру, в рамках жанру. Лічина тут пройшла також магнітопорошковий контроль якості. Це такий метод контролю, нагадаю, який, не пошкоджуючи поверхню і структуру матеріалу, дозволяє інспектувати якість молекулярної структури матеріалу, тим самим запобігає появи браків, мікротріщин і так далі, що в цілому покращує ресурс і юзабельність цієї моделі як такої. Ви можете не переживати з приводу того, що там зроблена лічина, на відміну від деяких там, ну, бразильських виробників і так далі, корейських. Ну, тобто, в цілому це серйозний військовий продукт. Давайте тепер, поговоривши про затвор і ствол, повернемося до зовнішніх частин. Одразу що кидається в очі, окрім покриття Cerakote, це особисто мені ручка взведення Warhammer. Двостороння. Знаєте, прям така вона. Ха-ха. Навіть якщо у вас буде загонник з коліматорним прицілом збоку чи якийсь особливий моноблок, довжини цієї ручки вистачає для того, щоб ви могли взвести і достати патрон в патронник при будь-яких розкладах, що називається. Поїхали далі. Upper Lower 7075 алюміній Т6, зроблений з паковок, дофрезований, дофрезерований для набуття таких певних художніх якостей, я не знаю, як це назвати, але в цілому виглядає прикольно. Чимось так нагадало мені Springfield Saint Edge. Ось в такій от зовнішності. Має двохсторонню кнопку скидання магазину. До речі, кнопка скидання магазину саме тут, вже в цьому Obsidian, вона збільшена. І як зліва, так і справа досить комфортно. Затворна затримка також має збільшений важіль. Запобіжник, на відміну від базової моделі, тут більш короткоходний, інший кут. Макпуловська рукоять, моя модель, разом з прикладом Magpul CTR, має можливість регулювання таким чином, щоб, в принципі, ця арка мала би компактні, максимально компактні габарити і при цьому не вигинався кут в кисті. Це дозволяє маніпулювати цією гвинтівкою досить просто і робить її такою зручною, досить зручною duty, ну, будемо говорити, службовою зброєю. Інші особливості. В самій шахті магазину присутній такий вже натяк на якийсь там дофрезерований магвел, є направляючі. В цілому ця шахта дещо ширша, це дозволяє, знову ж таки, в таких дрібничках чуть проворніше маніпулювати зброєю. Два слова про цівку. Тут free float цівка, тобто вільно вивішена цівка, на відміну від звичайних стокової моделі, інша гайка цівки. Я вам хочу показати крупним планом її кріплення. На арці велика кількість QD антабок, як на цівці з різних сторін, що знову ж таки покращить її юзабельність. Ну, не знаю, як перевести на українську мову. Думаю, ви мене зрозуміли. Двохкамерний, досить агресивний дульний гальмокомпенсатор. До речі, ствол тут, я скажу, я це в минулих випусках говорив, має восьмий твіст. Кому це дуже важливо, ще раз скажу, восьмий твіст. Так що, знову ж я маю сказати цю магічну фразу про те, що вона здатна стріляти будь-якими набоями. Насправді вона в будь-якому випадку здатна стріляти будь-якими набоями. Паспортна купність тут в межах з нормальним спуском, тому що тут звичайний мілспек, задача якого просто працювати з нормальним спортивним спуском, буде нормальним боєприпасом десь на рівні одної кутової хвилини, і це буде норма для нормальних арок. В цілому всі стволи дають таку купність нормальним боєприпасом, але знову ж таки, наскільки вам це потрібно. Для арки на всі випадки життя її купності буде достатньо і в дві кутові хвилини, і цього буде, повірте, прям більше, чим потрібно. На 300 метрів в попір попаде, Вже добре. Його ще треба побачити перед тим, як тут говорити про купність боєприпаса чи там твіст ствола і співпадіння твісту ствола з вагою кулі. Так ось, дульний гальмо-компенсатор в парі з такою компоновкою з спрямленою ручкою, з ручною цівкою на всю довжину ствола, дає нам ергономіку, ну, я не скажу, що спортивну, але близькою до такої. Аркою маніпулювати дуже зручно. Я встановив сюди Sig Sauer Romeo 8, це мій приціл, один з моїх найулюбленіших прицілів, напевно, на сьогоднішній день самий улюблений приціл. І все, що нам залишилося, це трошки з неї постріляти і вже вам сказати, наскільки вона відрізняється від стокового Diamondback. Два слова про Obsidian, тільки з довжиною ствола 11,5 дюйма. Це знову ж все те ж саме, про що ми говорили на попередній моделі, тільки вона комплектується нерегульованим прикладом від компанії Strike Industries, який ви вже можете відрегулювати по необхідній вам довжині, знявши певні там прокладки, проставки в самому прикладі. Така собі, знаєте, CQB-пушка, яка дозволяє, встановивши сюди дібал чи анбех, чи там ЛСУ відеотека і глушник, отримати CQB-машину за не всі гроші світу. Я думаю, що нам залишилось лише тільки постріляти і вже розказати наші враження від цієї арки. Перші постріли. Дульне гальмо прям працює так класно. Ви знаєте, говорити про якісь особливі відчуття про стрільбу з арки я не можу по тій причині, що я би щось би відмітив, якби було щось би не так. У випадку з DB15 це нормальні, звичайні такі юзабельні арки, в яких мені єдине, що не сподобалось, так це тільки хіба що спуск, тому що тут мілспек, і це не дає змоги розганятися і стріляти на великих швидкостях. У всьому іншому ця арка вже скомпонована так, що ви отримуєте з коробки ну дуже багато арки за ці відносно невеликі гроші. Я вже не говорю там про free-float цівку там, чи такі речі, як фурнітура. Сама компоновка, дульний гальмокомпенсатор, який в принципі працює, нормальна, якісна затворна група. Коли мене питають, я працюю в Області продажі зброї і консультації по продажам. Коли ми спілкуємося з клієнтом і спробуємо зрозуміти, для чого йому потрібна ця зброя, дуже важко пояснити чоловіку, який взагалі не в темі там AR-15, чим бюджетна арка відрізняється від небюджетної арки, виглядають вони однаково. При тому, що справді виглядають вони однаково. І хтось навіть там западає на такі дві мушки, мушку цілих складну чи щось подібне, не думаючи про те, що там знаходиться всередині. Так от, у випадку з Diamondback, там сама жирна штука криється в затворній групі і в стволі. Справді, за ці гроші це одна з самих надійних затворних груп і один з самих таких зносостойких стволів за ці гроші. Вже фурнітура, яка вибудовує загальну ергономіку, починаючи від ручки взведення, кнопок, там, прикладу і так далі, це вже супутня річ. І тут в Obsidian це такий баланс між надійністю, юзабельністю, якістю і вже досить пристойною фурнітурою. В цілому, на виході ми отримуємо такого серйозного гравця на ринку середньобюджетних арок, знову ж таки, якому я замінив би одну єдину деталь. Я навіть би не трогав би цей ДТК. Я б замінив би тільки спуск, тому що мілспек, ну вибачте, роздражає мене цей мілспек на всю катушку. Ну, звик я зовсім до других речей. А у всьому іншому це прямо таки топова штука за свої гроші. Примітка за свої гроші. Тим більше в неї такий досить виразний дизайн, що в цілому не дасть їй змоги затертися в ряді інших арок, які ви будете бачити на вітрині. І виглядає вона явно дорожче, чим вартує. Тому, якщо вас цікавить арка не за всі гроші світу, яка вже краще, ніж середньобюджетні речі, і в якої залишилось поміняти лише спуск, по моєму такому, на мою скромну думку, то Diamondback Obsidian може мати місце у вашому парку. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. З вами була команда ProStvol, я Бондар Ігор. Бажаю вам безпечно проводити ваші дні, здоров'я і рідним, і близьким. Будьте в безпеці, пока.